СТРІЛЬЦІ, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп, хоч і з запізненням на січень місяць. Давайте з вами швиденько подивимося, що ж на вас чекає в цьому місяці, яким буде початок 26-го року для знаку зодіака Стрільці. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а і по місяцю. І так, стрільці в січні місяці. Так, перша карта. Четвірка чаш, це в нас карта очікування, апатії, наче як ви чекаєте у моря погоди. Можливо, ви втомились, можливо, у вас були дуже насичені вихідні, святкові дні. І, знаєте, це така якась карта без участі. Вам, не знаю, там пропонують кудись іти, поїхати, а ви не хочете. Ви займаєтесь якимись рутинними, якимись повсякденними справами. Тому, в принципі, це карта такого якогось застою, тиші, спокою в вашому житті. Наступна карта. Карта десятка пентаклів. Тут, можливо, у вас буде якась сімейне застілля, можливо, день народження, в когось якесь свято, родини, хрестини, є що святкувати. Також по цій карті можуть бути якісь сімейні покупки. Це щось пов'язане, наприклад, з предметами для усієї сім'ї. Наприклад, там, не знаю, пральну машину купуєте, кавову машину, можливо, подорож плануєте, можливо, ви їдете кудись. Це те, що дає затишок, комфорт, задоволення абсолютно усім членам сім'ї. Ну, або ви будете планувати щось разом проведення з сім'єю. Але настрій прекрасний і відчуття підтримки сім'ї у вас буде. Наступна карта, карта дурака, але тут вона в нас в негативі. В принципі, тут можуть бути два розвитка подій. Перше, які ситуації пов'язані з вашою дитиною, які вас розчарують, дитина захворіла, ви не планували, порушила плани, там дитина якісь викинула коник, ну, всі батьки зрозуміють. А друга історія, це в нас карта пов'язана з головою, то може бути у вас, наприклад, застуда, як в мене, головні болі, щось таке пов'язане, що вас це розчарує, бо ви не планували хворіти, ви не планували, що ваша дитина захворіє, тому отут щось з цим може бути. Далі карта Ченця в нас символізує нульову енергію, тобто щось нове. Ви мали йти в новий там спортзал, ви мали їхати в якесь нове місце, у вас мала бути нова співпраця, можливо, там якесь знайомство, а воно пішло не так. Бачите, ви такі, ну, починаєте драматизувати, тому що з цим може бути не так. Далі.
Далі в нас прекрасна карта влюблені. Це в нас про партнерство. Партнерство, яке вас буде надихати. Можливо, це кохання, можливо, це дружба, можливо, це якась співпраця. До речі, якщо це про співпрацю, то вона буде дуже плодотворна, вона дасть бажані результати. Там, не знаю, у вас якась колаборація, і ви, там, не знаю, гарно заробили грошей, підписали угоду. Якщо в дружбі, то це дружба, яка наповнює, дружба, яка дає турботу. Так само в відносинах. Бачите, в відносинах ви будете відчувати себе королевою, ви будете відчувати себе справжньою жінкою, такою натхненною. Вам захочеться в цих відносинах бути імператрицею. А це про, по-перше, красу для очей. Ви захочете бути гарною, ви захочете створювати затишок, створювати навколо себе і цієї людини, не знаю, якісь комфортні умови, щоб все було ну, якось так комфортно, благополучно. Взагалі це така карта ізобілія в усіх його поняттях. Тому, скажімо так, що партнерські відносини вас будуть надихати, гніздуватись, турбуватись. Тому прекрасна карта. Наступна колода. Що чекає <clears throat> стрільців? Ця башня так і хоче випасти, вже другий раз її перевертаю. Ні, не треба стрільцям, у мене сестра стрілець, нащо мені ці неприятності. Так, що чекає стрільців в січні місяці? Королева мечів – це жіноча енергія, до речі. Це може бути ваша подружка. Бачите, знову ж таки, карта партнерства. Подружка, ну там сестра, будь-хто, віси, водолей, близнець по знаку зодіака, і по професіям вона може бути військова, стоматолог, хірург. А по життю це жінка, яка раціо, яка практична, розумна, холоднокровна. І це з цією жінкою у вас буде якісь багато проведення часу, можливо, спілкування, можливо, це якийсь спільний проект, можливо, якась спільна, не знаю, робота, але отут якесь взаєморозуміння, яке пов'язане з цією жінкою. Та, і, можливо, це хтось, до речі, з вашої сім'ї. Ну, тобто сестра, там, кума, де є якісь такі якби сімейні узи. А, до речі, ви ще можете звертатися до косметолога. Ну, стоматолог, косметолог, і ви йти до цієї жінки, і вона вам, не знаю, там, буде надавати там якусь консультацію, наприклад. Ну, ви будете задоволені. Саме головне, що з цією жінкою будь-яка комунікація, вона для вас позитивна. Так, далі стрільці. Далі в нас іде про те, що Що хтось з вашого оточення може бути трошки хитрий. Хтось вам щось не договарювати, обманювати, маніпулювати вашою увагою, наче як заради своїх якихось цілей, своєї вигоди людина може бути такою гнучкою. Тому ця карта нам говорить: не довіряйте, перевіряйте, перевіряйте своє оточення, не розказуйте нікому свої секрети. Це дуже часто карта про заздрість, особливо коли ви розказуєте свою таємницю, ви розказали тут щось секрет, і тут подружка, наче як за вас пораділа, а в таємниці від вас, ну, наприклад, там, знаєте, якісь узілки плете. Ну, це я утрірую. Також в когось може програтись, коли ви йдете до лікаря, то будьте уважні, тому що можуть бути неправильні аналізи, неправильні діагнози, десь що потрібно буде переробити, перездати, переконсультуватись. Тому в такому контексті, якщо вас не можеш у всіх стрільців програватись однаково, є енергія, але вона по-іншому. Тому будьте уважні, якщо вам там, не знаю, щось говорять погане, якісь, там, кажуть, треба там зуб знімати, коронку, ставити імплант. Значить, потрібно йти ще до одного спеціаліста. Так, у вас є сила, у вас є енергія, у вас є пристрасть, у вас буде вогник вас палати, який дає бажання жити. Неважливо, ви збираєтесь кудись їхати, ви такі, та я за любой кіпіш, вам запропонували, не знаю, зустрітись, а чо ні? Не знаю, в відносинах це завжди, коли ну, хочеться і фізичної, і емоційної, і сексуальної близькості. Тому, скажімо так, якийсь вогонь вас буде палати. Наступна карта для стрільців. Наступна колода. Стрільці в січні 26-го. Я вибачаю за свій голос, я захворіла і взагалі не планувала записувати, але дивлюся, що вже 5 число, нема коли відкладати. Так, далі карта суд. Значить, суд – це в нас, коли ми, бачите, видихаємо. Значить, те, чого ми довго очікували. Можливо, це якісь документи, можливо, це якесь рішення, можливо, це зустріч, розмова, щось таке, що дає вам звільнення від якоїсь проблеми, дає вам друге дихання, дає переоцінку, вихід з кризи, як вона там називається, дорослішання. Знаєте, коли ми перестаємо себе обманювати, нарешті собі зізнаємо, що ну, тут вже пора заканчувати цю телепередачу, і ми так видихаємо. Чи ми з партнером йому чесно говоримо, ти знаєш, от так і так, да, я тобі не хотіла розстраювати, я не хотіла говорити, але там, ну так, і так в усьому. В роботі це часто карта Наприклад, коли ми здаємо якісь екзамени, ми там йдемо на як воно, співбесіду, щось таке, і ви це пройдете в позитив. Тобто, якщо ви десь, не знаю, відправляєте своє резюме, ви кудись ідете, ви здаєте на права, ви там даєте на якісь там візу, паспорта, то для вас це все благоприємно, і ви будете задоволені, бачите результат. Якщо це в особистому житті, то ви можете приймати якісь рішення, там, разом з'їхатись, якісь спільні плани, можливо, це розмова, яка давно відкладалась, але це дуже класна енергія. Будьте чесні самі з собою. Далі, тут у вас може бути якесь навчання, щось, інформація, яку ви будете, як це, поглинати або віддавати. Можливо, ви навчаєте, можливо, у вас якісь курси, можливо, ви щось віддаєте, когось стажируєте, то це принесе вам задоволення. Тобто вам кажуть: Боже, ви такий прекрасний учень, чи ви такий класний викладач, ви, знаєте, в цьому, скажімо так, навчанні будете собою задоволені. А можливо, ви з дитиною, не знаю, там, вчили мову, вчили там А, Б, В, Г, Д, і тут дитина зачитала, і ви такі: оце то я молодець, оце то я мама, всім 4, мені 5. Далі в нас карта повішений. І будьте обережні, у вас можуть бути сезонні застуди. Ви можете простигнути, грипи, віруси, тому тепло одягайтеся, тому що частіше всього так програється. Якщо у вас планувалися якісь поїздки, подорожі, питання з авто, можуть бути збої. Поламалося авто, потрібно почекати, там, не знаю, перенесли рейс, треба зачекати. Тобто, бачите, обмеження, зупинка, пауза, застой, там, не знаю, як стагнація сказати, все, що пов'язано з рухом, ну, от, з машиною, з рухом. Далі, ну, мені про сезонні застуди, ще ось ця комбінація, це в нас напружена робота імунітету, от вона присутня, тому не будьте як Лена, одягайтесь тепло. Наступна карта. Імператор. Значить, в когось імператор програється про чоловіка, ну, це людина, Овен часто по знаку зодіака, а якщо чоловік, то це дуже такий харизматичний, впевнений в собі, впливовий, часто це якісь начальники, керівники, тобто людина, яка своїм словом може прийняти якесь рішення. Так от, ось цей мужчина дає вам вдохновення. Це не обов'язково кохання. Можливо, це ваш, не знаю, керівник, начальник, який вам щось запропонує, який там, не знаю, вас похвалить, дасть вам якусь премію. Якщо в особистому, ну, понятно, емоції через край, і це щось таке, що дає відчуття, знаєте, якоїсь теплоти, там, не знаю, приготував вам вечерю, там, не знаю, зробив романтичну, ну, можливо, романтичний якийсь вечір, можливо, подорож.
Можливо, там от ви сказали, там щось там, спогади там, з дитинства, що ви там їли, там, наприклад, якийсь торт, який не можете забути. І тут ця людина вам там достає, чи знаходить, чи сама готує цей торт. Далі, якщо в плані вашої, то ті рішення, за які ви візьмете якби відповідальність. От я вирішила, там, не знаю, поміняти роботу. Я вирішила зайнятися спортом. Я вирішила схуднути там на 20 кілограм. І от то, де ви скажете, все, назад дороги нема, бачу ціль, не бачу перепон, отам ви отримаєте такий, не знаю, якийсь фідбек, таке наповнення. Тобто будуть перші результати того, що ви собі там надумали. Так, колоди щось мало взяла колод, але мені вистачить. Так, наступна, тільки старші аркани. Що чекає? Що чекає в січні місяці стрільців? Стрільці в січні місяці. Карта Дурак. Знову ж таки, в нас карта, бачите, ще раз повторення тієї самої історії. Там було розчарування. Тут або ваша дитина, правда, хворіє, або ви хворієте, пов'язано з головою, закладає вухо, ніс, горло і все, що з цим пов'язане. І взагалі те, що було, мало бути початкове. А, до речі, якщо у вас якийсь роман, тому що по цій карті якісь легкі відносини, там флірт, романи, да, якісь там здибанки, то тут може бути руйнування, там сварка, перенеслись, не побачились, та от щось таке. Але мені все-таки це здоров'я або дитяча енергія. Далі, ну дивіться, ще одна карта повішений. І тут, наче, читається так. Ви будете в підвішеному стані, тобто у вас будуть якісь обмеження, у вас сковуючі якісь ситуації. Наприклад, ви захворіли, ви не можете піти на роботу, відміняєте плани, все, що з цим пов'язано. У вас захворіла дитина, собачка, там, не знаю, бабуся, дідусь, за ким ви можете там доглядати, і вам приходиться, ну, знову ж таки, відміняти. Далі у вас тут був романчик, ну, щось таке несерйозне. Тут ви посварились і все, ви в паузі, тобто ви в підвішеному стані, ви не сваритесь, не миритесь, ви в ожиданні якогось чуда. Але я думаю, що в більшості програється з попередніми картами, це все-таки якісь грипи, ну, от щось таке пов'язано. Так, ще одна. Це в нас карта переживань. Ви будете, знаєте, за щось дуже сильно на чомусь зациклюватись, і це Те, що ми не можемо контролювати, тобто думки інших людей, дії інших людей. Тобто ви не знаєте, що він зробить, як він поступить, там, які будуть його дії. Чи вам, наприклад, сказали, на роботі будуть зміни, там буде скорочення. А кого скорочують, коли скорочують, ви не знаєте. І все, ви вже не спите, ви вже переживаєте. До речі, по поводу не спите, це в нас карта нічна, тому в когось це будуть проблеми з сном, якісь тривожності, панічні атаки, все, що з цим може бути. І ще тема, за яку ви можете переживати, це місце проживання, мама, бабуся, жіноча лінія така. Якщо в когось є вагітність, то ця вагітність може бути не то, що тривожна, а ви за це переживаєте, там, наприклад, погане самопочуття, чи ви щось себе накрутили. Але що я хочу сказати, по цій карті наші страхи набагато більше, ніж є насправді. І те, за що ви дуже сильно переживаєте, через 20, скільки там, 8 днів цикл Луни, ви про це не згадаєте. І ще одна остання колода, що чекає стрільців. Що чекає стрільців в січні 26-го. Це моя сама улюблена колода. Шестірка пентаклів, а вас чекає якась винагорода, якісь бонуси. Можливо, хтось вам подарує подарунок, ви отримаєте премію, надбавку, знаю, там 13-та зарплата, можливо, в лотерею виграєте, можливо, ви комусь там позичали і вам віддадуть з процентами. Там вигідно купили, вигідно продали, вам дали хабар. Ви там через свої зв'язки могли там щось вирішити, зекономивши гроші. Коротше, гроші вам в плюсі. Хтось буде проявляти до вас щедрість. Неплохо. Далі, десятка пентаклів, вона в нас була з самого початку, це про сімейне торжество. Бачите, сім'я збирається, різні покоління. Можливо, їдете в гості до батьків, можливо, в батьків там, не знаю, якась річниця, юбілей, золоте весілля, щось таке, що є, за що є що святкувати, є за що радуватися. А можливо, ви плануєте якусь сімейну подорож, сімейну якусь покупку також може бути. І ви в цьому всьому будете задоволені. От ті питання, які будуть займатися, ну, по поводу сім'ї, от кудись їдете, не о Боже, чого це я маю це займатися, а ви це в удовольствие, ви це робите з великим задоволенням, бо ви організовуєте, наприклад, якісь там, не знаю, мероприятия, то ви цим будете задоволені. Дев'ятка кубків, одна краще іншої. Ось ця карта от сімейної радості, от сімейної ідилії, а це взагалі в нас карта високої самооцінки і святкування. Коли, знаєте, таке настроєння праздничне, стан изобилия. Я за себе горда, я за себе рада чи радий, мені є що святкувати, я можу собі дозволити, купити, подарувати. Тому це про можливості, які в мене є, які співпадають бажання з можливостями. І коли є внутрішній, саме головне, дозвіл витрачати гроші на себе, купувати собі дозвіл нічого не робити, дозвіл бути незручною, дозвіл бути сама собою. Бачите, дівчина, вона насолоджується собою. І то, що в неї хвіст, це значить, що вона не така, як всі, але її глибоко, ви розумієте, да, як? Справедливість. Це в нас питання, які можуть бути по документам. Ну, не тільки по документам, дивіться, тут можуть бути якісь дозволи, паспорта, візи, угода, підписати, там, срок дії карточки закінчився, там, не знаю, що може бути, якісь сертифікати, будь-що там, де потрібно, ну, якось занотувати, завірити, підписати, якісь можуть бути історії. Також по справедливості це в нас карта чесності. І по цій карті ви стаєте чесні самі з собою. Ви, значить, починаєте зважувати на оці вагах життя, а воно варте, не варте. Я за це напрягаюсь, думаю, по ділу, чи це просто мені хтось нав'язав. І тут дуже часто спливають наверх ті наші страхи, які нами керують. І ми починаємо розуміти причинно-наслідкові взагалі ситуації в нашому житті, що те, що я посіла, те я пожену. Тому тут дуже важливо взагалі навести лад в документах, закрити якісь там свої юридичні справи, не порушувати закон, не паркуватись там, де не потрібно, але бути чесні самі з собою, саме головне. І ще одна карта. Карта четвірка жезлів, карта святкування. Є що святкувати, є з ким святкувати. Це карта гарних результатів. Дуже часто по цій карті у нас питання, які пов'язані з нерухомістю. Тобто 4 стіни, 4 колеса, там, покупили, продали, зробили ремонт, перестановку, там, купили, знаю, там, телевізор, щось купили і всі задоволені. Можливо, це якийсь корпоратив, ну, крім да, питань якихось там календарних день народжень і всього такого. Щось таке, що всі задоволені, всі святкують. Тому на цій прекрасній ноті, тому що тут знову ж таки, бачите, ви на коні, ви отримали те, що ви хочете. Там, не знаю, може це якесь, я не можу підняти, якесь святкування, де ви будете в центрі уваги, де вами захоплюються, вам говорять компліменти, які ви гарні, як ви там, не знаю, святково виглядаєте, можливо, це ви там, не знаю, угоду якусь закрили, можливо, ви досягнули результатів і вами захопляться. Можливо, це якась фотосесія, де ви себе прекрасно відчуваєте. Тобто ви будете на коні, це карта публічності, проявленості і взагалі успіху. У вас буде, ну, скажімо так, чарівна паличка, правильно нею скористайтеся. Тому прекрасний місяць для стрільців, головне, тепло одягайтесь і пийте якісь вітаміни для імунітету. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.